Привіт і ласкаво просимо! У цьому фільмі ви дізнаєтеся про цілющу силу природи для вашого організму та про те, чим можна займатися в лісі. Тож приєднуйтесь до нас у подорожі натхнення на природі. Тіло. На природі ми можемо знайти багато різних місць, де ми можемо бути фізично активними та зміцнити своє фізичне здоров'я. Людське тіло створено для того, щоб бути активним по-різному. Перебуваючи в лісі та на полі, ми маємо можливість тренувати свою фізичну форму, м'язи, рівновагу та координацію, а також силу. І водночас розважатися.
Är jag så här klen? Det är obehagligt.
Ось кілька прикладів того, як ви можете бути активними на свіжому повітрі. Може бути відкритий спортзал, волейбольні майданчики. І в переважній більшості муніципалітетів є дороги, які освітлені, де можна ходити або бігати, або кататися на чомусь. Може, ви любите купатися? Або ви хочете покататися на велосипеді. Також є багато розмічених стежок у лісі, якими можна ходити. Ви можете знайти подібні позначки майже скрізь на природі в Швеції.
Såna här markeringar kan du hitta lite överallt i Natursverige. Just den här är ju blå, men det finns också många andra färger.
Саме цей блакитний, але є також багато інших кольорів.
Och ofta så betyder det längden på leden eller att det är någon speciell typ av vandringsled.
Зазвичай це означає довжину стежки або те, що це якийсь особливий тип туристичної стежки. Можливо, ви знайдете старовинний замок або дізнаєтеся щось про тварин чи рослин, які там живуть. У наших природних заповідниках є позначені стежки, якими можна слідувати, і часто місця для відпочинку, де можна випити кави. Не забудьте взяти воду, коли підете гуляти в лісі, особливо в такі спекотні дні.
Більше інформації про навчання та розваги можна знайти на Friluftsfrämjandet на сайті naturkartan точка se або на веб-сайті вашого муніципалітету. Будь ласка, подивіться також інший фільм про цілющу силу природи, де ми розповідаємо, як природа може допомогти розуму.